Питаю вас, а є якийсь загальний, е, <chuckles> господі, конспірологічний план е, вибити енергосистему України взагалі, тому що ми були одна з найпотужніших країн Європи по вироботці електроенергії? Щоб електроенергії не було дешевої, щоб можна було контролювати, завозити там, ну, коротше, маніпулювати ще більше.
Угу. Є такий план, але не можу сказати, що він збудеться на повністю.
Не повністю, але пожинання плодів у нас є в розкладі. Тобто зробити непід'ємну ношу для того, щоб були пожинання плодів. Для чого?
Угу.
Для того, щоб було некомфортно, для того, щоб ти міг. Е...
Ну, конечно, привозить своє, Віть, конечно, привезти своє. Да? Що тобі відпадає?
Це та конструкція, котру е, будуть використовувати в наступних періодах для того, щоб сказати, що а при нас такої ситуації не було.
Ну да. Е, да, любесенькі. Ш- Багато.
І ти бачиш, що е, маніпуляції і ось ці всі гучні ем, справи, які зараз відкривалися, вони теж дуже сильно пов'язані саме з енергетикою. Е, ви думаєте, що це така ситуація тільки в цій структурі? Ні, таких ситуацій дуже багато і в інших структурах.
Мгм.
Але цікаво, що відкривається саме ця структура, яка зараз вибивається, яка мала би е, бути захищена більше і так далі. І, і це певний процес, який має теж канонічний, знаєте, канонічне событие.
Мгм.
Ми маємо тільки
Ну, шкода, тобто давай.